На телеканалі НТК інформаційний випуск «Події дня». У студії працює Віктор Поворозник. Вітаю вас! Сьогодні у новинах ви побачите. На Коломийщині активно взялися за русло вирівнювальні роботи та берегоукріплення річок. Коломия має свій логотип, він функціонуватиме на офіційному рівні міста. Європейська біржа праці відтепер функціонує в Коломиї. На Коломийщині активно взялися за русловирівнювальні роботи та берегоукріплення річок. Наразі комунальне підприємство Коломийської районної ради веде роботи на межі сіл Шепарівці та Товмачик. Мають комунальники навести лад із неконтрольованим вивозом піщано-гравійної суміші. Створять для цього і спеціальний майданчик, звідки продаватимуть її для населення легально. Що зараз відбувається на Пруті, знають наші журналісти.
Для початку комунальники мають забрати косу, яка розподілює Прут на два русла. Від цього мають виграти два населені пункти – Шепарівці та Товмачі, каже голова Коломийської районної державної адміністрації Любомир Глушков. Однак підготовка до початку робіт тривала майже цілий рік.
Державних коштів завжди не вистачає для того, щоб належним чином і укріпити берега, і провести русловирівнювальні роботи. До нас дуже багато зверталися жителі села Шепарівці про те, що вода рве береги, забирає їхні городи і підходить до будинків. Було прийнято рішення про те, щоб провести русловирівнювальні роботи, і ми дали доручення ці роботи проводити комунальному підприємству районної ради. Сесія обласної ради прийняла положення, згідно якого можна проводити русловирівнювальні роботи, і за рахунок надлишкових тих залишків піщано-гравійної суміші вона буде реалізовуватись для населення нашого міста і району, і за ці кошти буде підприємство покривати свої витрати.
Керівник комунального підприємства Коломийської районної ради Ярослав Мочернюк розповідає, що роботи розпочалися своєчасно. Будуть проводити їх згідно норм та вимог екологічних служб.
Це проектом передбачено 12 місяців роботи, виключаючи нерестовий період, виключаючи. Так що, напевно, у нас дозвіл є до 15 грудня цього року, після буде продовження дозволу. Проект пройшов всі експертизи, Укргеонадра пройшов, Укрдержрибагентство, погодження теж. Так що всі погодження є і тому подібне.
А голова Коломийської районної ради Роман Дячук каже, що такі роботи зроблять русло Пруту менш небезпечним для навколишніх сіл. Однак головне, що нарешті вдасться контролювати вивіз гравію та легально продавати його населенню.
Мусимо упорядкувати вивіз гравійно-піщаної суміші, того що ми знаємо, і ваші кадри зараз, напевне, покажуть, що тут робилось до нас. Це є чисто хаотичне розгрібання берегів, що потім закінчується Повінями, що закінчується найголовніше, це пониженням рівня пруту. Коли понижується рівень пруту, хтось заробляє там декілька десятків чи сотень навіть тисяч гривень, але всі газди в окрузі, в яких пропадає вода, тратять значно більші суми, щоб поглибити свої керниці, якщо там ще буде вода.
Відтепер буде всього 3 дні для вивозу піщано-гравійної суміші. Це понеділок, середа та п'ятниця. Працівники поліції повинні будуть зупиняти автомобілі, які вивозитимуть гравій у інші дні, бо, як кажуть керівники району, це незаконно. Для легального вивозу на місці робіт створять майданчик. І вже там можна буде придбати суміш та отримати для цього всі необхідні документи. Богдан Малецький, Сергій Гурмак, програма «Події НТК».
До уваги платників податків Коломийська ОДПІ повідомляє, що з 1 липня 2016 року змінено коди органів місцевого самоврядування сіл селищ Коломийського району. Вказані зміни необхідно врахувати при поданні звітності та сплаті податків. За довідками звертайтесь до Коломийської ОДПІ за телефонами 510 00 або 2 78 14, інформує податкова інспекція. Нещодавно в нашому ефірі ми розповідали про ситуацію в Печеніжині. Нагадаємо, там місцеві проти руйнування приміщення старого меблевого комбінату. Люди вважають, що власник не має права розбирати на цеглу стару австрійську будівлю. Тоді власники приміщень відмовилися говорити на камеру. Зараз, почувши запитання людей і їхні нарікання, пояснюють, чому змушені руйнувати будівлі.
Ніхто не може пролити на то світло, хто це, що це, чиє, як зупинити і так далі.
ТОВ «Даланс», власник 90% акцій Печеніжинського меблевого комбінату, придбало акції за доручення англійських власників ТОВ «Даланс» для перенесення з Великобританії виробництва англійських традиційних меблів і експорту їх разом із стільцями, які виготовляє ТОВ «Даланс» у Кам'янець-Подільському, у Великобританію. Після того, як ні ми, ні перекладачі не змогли пояснити, чому директор приватного підприємства повинен відвідувати наради в районній адміністрації з питань, які підприємства не стосуються. З документів, які знаходились на підприємстві, було видно, що виробництво не працює з 1993 року. Залишки радянського обладнання були частково розібрані, розкрадені та в іржі.
Сфальшовано все було, звичайно, обманутий колектив, тому що люди самі і голосували, розумієте, для того, щоб, наприклад, передати ті акції у Прикарпатліс, який на той час вже не існував, розумієте.
Після першого банкрутства почалось друге. Справа зробила фіктивні документи за допомогою колишніх працівників та керівників комбінату на пільгові пенсії за роботу в шкідливих умовах праці. Крім того, з підприємства були викрадені документи відділу кадрів, частково бухгалтерії, які знаходилися в приміщенні Печеніжинської селищної ради.
Колишні працівники підприємства далі продовжували видавати фіктивні довідки, на підставі яких пенсійний фонд прийняв рішення про призначення пільгових пенсій, які компенсуються за рахунок підприємства. Борги зростають, і ось друге банкрутство. По цих фактах порушено і 3 роки розслідується кримінальне провадження. Двічі справу закривав суд і прокуратура, скасовували рішення слідчих. Справа розслідується та документи ніхто не вилучає.
Документи всі, як було продано і повністю. Знайдіть ті документи, просто винести їх, щоб люди знали. І викликати тих людей, хто продав.
На запитанням, чия земля, відповідно, в нас є акт на постійне користування земельною ділянкою. На даний час майно підприємства оцінюється та готується до реалізації з прилюдних торгів згідно плану санації.
Зафігурував ще один будинок, який був також прив'язаний відносно ніби до заводу. Це є наша пожежна служба, тобто от яка, ну, пожежна команда, яка розміщається в даному будинку, який якби також зафігурував. І про нього так само ми не можемо конкретно пролити світло.
Вже оцінена і готується до продажу пожежна частина, яка належить комбінату і в якій знаходиться пожежна команда. Ми з розумінням ставимося до скрутного фінансового становища Печеніжинської громади і не брали за оренду 670 квадратних метрів будівлі і 1 гектар території пожежної частини. Згідно закону про банкрутство і плану санації, майно підприємства буде продано з прилюдних торгів, згідно вимогам кредиторів.
Пораненому учаснику бойових дій Чуфицькому Олександру Євгеновичу Балу необхідні гроші на лікування. Коломиянин знаходиться в Чернівецькому госпіталі. Після 5 операцій заплановано ще 6. На кожну з них потрібно придбати додатково медичні препарати у сумі по 2 тисячі гривень. Рахунок Чуфицького Олександра: 53 63 54 23 01 87 23 63, Приватбанк. Телефони для довідок 098 963 07 90 або 099 173 23 77. Коломийський військовий комісаріат запрошує чоловіків віком від 18 років на службу за контрактом у Збройні сили України. Заробітна плата від 7 тисяч гривень, термін контракту від 6 місяців. Звертайтесь в Коломийський військовий комісаріат, вулиця Франка, 6, телефон для довідок 2 49 17. Коломия має свій логотип, він функціонуватиме на офіційному рівні міста. Це своєрідна торговельна та туристична марка Коломиї. Переможця обирали з-поміж майже сотні кандидатів протягом кількох місяців.
Логотип – це невід'ємний складник іміджу будь-якого міста, своєрідний осучаснений герб. Його використовуватимуть на сітілайтах, білбордах, туристичних листівках, сувенірній продукції та, ймовірно, як товарний знак. За логотип голосували у соцмережах, також можна було віддати свій голос у центрі Коломиї. Кілька разів засідала комісія. Розробників було майже сотня. Переможець – Володимир Граціанський.
Будучи практично повністю аматором в цьому питанні, я почав занурюватися в нього, вивчати, тобто що саме вивчати логотип, що це таке, яким він має бути. Ну і ось цей результат, який зараз ми маємо, це Результат моєї праці, бо таких варіантів в мене набралося, я не знаю, напевно, пройшло через мене, ну, штук 30, це точно. Оце остаточний, який вже був затверджений, зараз затверджений журі.
Володимир Граціанський на комісії презентує своє дітище. Розповідає, логотип пройшов велику еволюцію. Основне – це було зберегти лаконічність та ідентичність з Коломиєю, точніше, з самою назвою міста.
Логотипом Коломиї має бути коло, бо воно і символ такий величезний, і воно закладено в назві нашого міста. Але, звичайно, намалювати просто коло було б занадто замало. Тобто конкурс, можна <laughs> сказати так, полягав в тому, хто краще відобразить це коло, яким чином він це подасть. Окрім кола, значить, я відразу вже знав, що в мене буде присутній алатир, ось цей наш духовний символ, який можна бачити практично всюди, в Коломиї, в тому, зокрема, на писанці нашій. І ось поєднання того, як поєднати коло і алатир оригінальне, щоб це було якомога лаконічніше, але в той самий момент багато символізму закладено. Я вийшов на такий варіант, коли коло і алатир утворюються такими восьмома стрілочками.
Стрілочки сконцентровані до центру, тому логотип можна розглядати з позиції містян та гостей столиці Покуття, каже автор. Для туристів це заклик відвідати Коломию та відчути гостинність коломиян. А для самих містян це нагадування про те, яке значне місце в житті посідає суспільство, друзі, взаємопідтримка.
Тобто всі вони ось організованими діями, оці стрілочки, вони якраз утворюють ось цей духовний символ з одного всередині, а взовні утворюється символ кола як символ прогресу, еволюції, зростання і так далі.
Комісія логотип авторства Володимира Граціанського затвердила одностайно. Члени журі кажуть, тут поєднано усе, що відображає наша рідна Коломия, чим вона є для кожного з нас.
Найперше хочу привітати нас усіх з прийняттям другого по важливості символа міста. Логотип міста вдалий. Приємно і те, що автором цього нового знака для міста є наш коломиянин, який точно відчув символічність, ментальність, національну прив'язку до міста, починаючи від самої зірки, яка десь дуже багато має різних асоціацій в кольоровій гамі, в самому колі, в певному означенні однієї з найпоширеніших версій про походження назви міста.
775-ту річницю Коломия відсвяткує з новим обличчям. Власник найкращого проекту Володимир Граціанський отримає грошову винагороду – 10 тисяч гривень та почесне звання «Автор логотипу Коломиї».
Легальне працевлаштування за кордоном. Європейська біржа праці відтепер функціонує в Коломиї. Понад 600 вакансій у всіх країнах Європейського Союзу з гідними зарплатнями чекають на всіх охочих. Детальніше в сюжеті.
Європейська біржа праці – це офіційна організація, яка займається легальним працевлаштуванням українців за кордоном. Мова йде переважно про великі провідні компанії Європейського Союзу, які гарантують гідні зарплатні та соціальний пакет.
В умовах нинішньої ситуації багато людей шукають виходи, і Європейська біржа праці як варіант для того, щоб реалізувати собі якісь свої плани, мрії. Також ми співпрацюємо з Ідея банком для людей, у яких немає коштів, вони можуть взяти кредит на наші послуги, тим самим поїхати працювати легально за кордон.
Наразі на сайті Європейської біржі праці понад 600 вакансій. Список щодня оновлюється та збільшується. Завдяки цій компанії кожен охочий зможе знайти роботу за фахом чи до душі.
В основному це робочі вакансії, але індивідуально під людину ми можемо підібрати ту вакансію, яка потрібна саме їй. Під її здібності, під її вміння людина у нас заповнює анкету, розповідає, що вона може робити, ким би вона хотіла працювати, який вона має стаж роботи в тій чи іншій сфері. Користуючись цими даними, ми підшукаємо роботодавця, який готовий буде прийняти цю людину з задоволенням на роботу.
Менеджери компанії до кожного охочого знайти роботу за кордоном підходять індивідуально, допоможуть з вибором вакансії та оформленням документів. Приходьте, місто Коломия, вулиця Кобринського, 3, приміщення «Ідея банку».
Триває збір коштів на допомогу Івану Сорохану. На операцію потрібно 70 тисяч доларів США. Скринька до кінця тижня знаходитиметься у приміщенні відділу культури Коломийської райдержадміністрації, вулиця Театральна, 21А. І це все, про що ми хотіли вам розповісти сьогодні. Значно більше інформації шукайте на нашому сайті ntktv.ua. Хай вам щастить, до завтра. Почуємось.